52 котельні Житомира готові до початку опалювального сезону. Про це Суспільному розповів Руслан Погребняк, головний інженер Житомиртеплокомуненерго. За його словами, опалювальний сезон розпочнеться, коли середньодобова температура не підніматиметься вище 8 градусів впродовж 3 діб.
Планується в першу чергу це підключення лікарень, дитячих садочок, шкільних закладів. Якщо в лікарнях санітарні норми будуть знижуватися температура, то по їх заявці ми також будемо їх підключати до опалення, незалежно від того, яка буде середньодобова температура.
Якщо середньодобова температура зросте, то подачу опалення можуть призупинити на цей період, каже Руслан Погребняк.
У нас на диспетчерської ведеться температурний режим, беруться дані з метеоцентру. І якщо ми бачимо, що температура вище плюс 8 градусів, а у нас навіть графіку температури плюс 8 градусів вище вже не передбачається робота котелень, тому якщо санітарні норми будуть дозволяти, ми будемо призупинятися в день і стояти.
Житлові будинки на 90% готові до початку опалювального сезону, говорить Дмитро Рогожин, директор Житомиртеплокомуненерго. Однак станом на жовтень 2023 року в місті є 1522 квартири, які не сплачують за послуги теплопостачання вже 3 сезони. Від початку повномасштабного вторгнення борг Житомиртеплокомуненерго зріс на 130 мільйонів гривень.
У міста Житомира в цьому році один з найкращих показників збору коштів, але за попередній період, за дві попередні зими, які вже буде під час війни, наші, на жаль, мешканці ще достатньо заборгували. Загальний борг населення нашому підприємству – це 225 мільйонів гривень, із яких тільки 32 мільйони десь це борг цього сезону.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.